Привіт, моя неймовірна аудиторія! З вами Вінлі. Як ви вже зрозуміли з назви, це відео буде дещо цікавим. Принаймні, тому що я витратила свої кошти на його створення. Але мої любі підписники в Телеграмі допомогли своєю копійкою, аби це відео могли подивитися саме ви. Імена цих героїв ви могли бачити після інтро. А якщо ви хочете приєднатися до списку меценатів каналу, вам потрібно закинути будь-яку суму на мою монобанку. Усі посилання знаходяться в описі. Тож, поїхали! Насамперед, я вирішила зняти відео на цю тему, щоб підтримати наших митців і перевірити, обслуговування якої якості отримує пересічний замовник в Україні. А також частково тому, що відео на таку тематику дуже сильно не вистачає на українському ютубі. Я у своєму особистому аккаунті знайшла трьох художників у інстаграмі та телеграмі, які б добре підійшли мені для мого заготовленого промпта. При пошуку художників я звертала увагу на такі пунктики, як скіл, стилістика, ціна, кількість відмальованих робіт у профілі. А найголовніше, я у своїй голові уявляла, чи добре виглядала придумана мною ідея малюнку у стилістиці конкретного митця. Також я буду ставити бали кожній людині, відштовхуючись від ціни, якості, наскільки точно ідейно вони слідували моєму промпту, чи достатньо вони вклалися у роботу та чи не підведуть мене ці художники з дедлайном. А ще спілкування, тобто комфорт під час самої співпраці. Тому кожна робота буде поділена на такі сегменти, як дешева цінова категорія, середня цінова категорія і, як ви вже додумались, дорога цінова категорія. Справжню вартість робіт ви дізнаєтеся після того, як я озвучу усі плюси та мінуси роботи кожного художника. Посилання на їх соцмережі, звісно, що будуть присутні. Так, з правилами розібралися. Тепер розповім вам про саму ідею арту, тобто промпт, який я надала усім учасникам відео. Тож, я старалась, щоб мене не запідозрили в тому, що я і сама художниця. Так ще й при цьому, яка буде розповідати на якийсь там ютуб за співпрацю з ними. Тому, щоб вдати, що я людина, яка взагалі не дотична до арт-ком'юніті, я видала їм отакий коротенький текст. Потрібен портрет до сьомого червня на день народження моєї молодшої сестри з простим фоном. Так, це аж занадто коротко, проте дуже актуально. Бо в моєї сестри реально день народження було сьомого червня, а я знаходжусь за кордоном і не маю можливості подарувати щось фізичне від себе. Так що одним вистрілом і міні-подарунок, і ідея для відео. Також я усім художникам надала наші справжні фото, аж чотири штуки, щоб можна було вибрати, з якого ракурсу малювати. З цього моменту я буду окремо оцінювати спілкування і роботу кожної людини. Тож розпочнемо з найдешевшої роботи, вартість якої ви Через пару хвилин. Перша художниця, яка займає дешеву цінову категорію, має псевдонім Даша Фура. Мені дуже сподобалися її роботи і те, що їх дуже багато. Вони досить атмосферні та живі. Присутній виражений авторський стиль і хороша робота з кольором. Кольори м'які, але, так скажімо, не мутні. Її роботи вибудовані на приглушеній гаммі з акцентами на деталях. Коротше, треба брать. Пізно вночі я у інстаграмі запитала, чи вона малює на замовлення, і вже через п'ять хвилин Даша Фура дала позитивну відповідь. Я пояснила, який саме арт мені потрібен, і для нашої зручності ми перейшли в Телеграм. Спілкуватися з цією художницею мені дуже сподобалось. Ми домовилися, що оплата повністю відбудеться після скетчу. І я вважаю, що це найідеальніший варіант серед усіх, який тільки може бути, тому що і замовник в курсі, що робота вже почата, і виконавець отримає оплату. Що для мене було здивуванням, так це те, що скетч я отримала вже на наступний день, точніше ніч. І якщо ще точніше, аж два варіанти роботи. Один з надписом з днем народження, а другий з тортиком. Я затвердила варіант з надписом і оплатила вартість. І вже п'ятнадцятого травня, тобто через чотири дня, отримала ось такий готовий результат. Для такої швидкості, варіативності і швидкої реакції на повідомлення, я вважаю, що ця робота має коштувати як мінімум втричі більше, ніж вона є насправді. А коштувала ця робота мені, звук барабанів, та-да-да-да, сто гривень. А зараз час оголосити мій особистий вердикт, тобто оцінки. Ціна якість по факту десять з десяти, але дуже дешево, занадто дешево як для цієї роботи. Спілкування десять з десяти, дуже вічливо і приємно. Дедлайн десять з десяти, набагато раніше, ніж я очікувала. Зацікавленість та вклад у роботу десять з десяти. Комішка виконана якісно. Порівнюючи її інші роботи з моїм замовленням, у мене не виникає відчуття халтури. Загальна оцінка десять з десяти. Як на мене, Даша Фура ідеально впоралася з очікуваннями, які у мене були до кожного художника у сьогоднішньому відео. Зараз ви можете бачити її інстаграм, аби зв'язатися з нею на рахунок комішки або просто почати слідкувати за нею. А тепер на таких хороших тонах переходимо до художниці середньої цінової категорії КІПІКО. Вибачаюсь, якщо не вгадала з наголосом. Роботи просто неймовірно гарного стилю та виконання, хороше відчуття кольору, анатомії, неймовірний рендер волосся, обличчя та аксесуарів. Оглянувши більшість її робіт, які здебільшого є портретними, Я зрозуміла, що з моєю задачею КІПІКО має впоратися ідеально. У багатьох роботах спостерігається розуміння того, як світло падає на об'єкти та формує тіні, що додає малюнкам об'єму та глибини. І я вже точно знала, що хочу їй написати. Наше спілкування розпочалось у той самий день, що і з Дашою Фурою. Почалось все з прохання скинути мені оновлений прайс-лист у особисті повідомлення, бо на той час він був у процесі оновлення. У прайс-листі КІПІКО було вказано, що вона не малює дітей, тому я перепитала, чи все добре. Вона відповіла, що одинадцять років – це не такий маленький вік, тому ми продовжили обговорення. Після промпта ми перейшли у Телеграм, щоб я надала референси. І що є плюсом, вона детальніше розпитала мене за емоції, фон, пози, що для пересічного замовника не завжди є чимось очевидним, щоб уточнити самим. Так само швидко, як і перша художниця, КІПІКО надіслала мені отакий одненький скетч, і я дала їй невелику правку – домалювати голову зверху, бо я не люблю, коли її обрізають. Після цього я оплатила повну суму комішки і настала тиша довжиною в довгі шістнадцять днів. Якщо чесно, за такий довгий період я вже встигла подумати, що мене кинули, чи то про мене забули, а скоро дедлайн, тому я вирішила нагадати їй про своє існування і написати першою, чи все ще досі в силі. Через півгодини вона мені відповіла, що не варто хвилюватися, все в силі і до дедлайну вона встигає. Через три дні мені приходить варіант кольору очей та волосся, що, якщо чесно, мене трішки розчарувало. За вісімнадцять днів відсутності спілкування з замовником можна хоча б було б футболку якимось кольором залити для імітації роботи. А ще у кольори взагалі не попали, і я попросила їх переробити. На наступний день я отримую виправлену заливку та затверджую, очікуючи рендер. Знов цілий тиждень мовчання. У день дедлайну, тобто у день народження сестри, я знову пишу КІПІКО, де робота і скільки часу їй потрібно, щоб закінчити. Вона вибачилась і якнайшвидше, тобто через годину, надіслала мені готовий результат. Звісно, краще у останній вагон, ніж взагалі ніколи, але якби це був мій єдиний подарунок на день народження, який би я не змогла подарувати вчасно через затримку художника, я не уявляю, як мені було би сумно і ніяково перед людиною. А так, це всього лиш розважальне відео. Тому, дорогі замовники, ставте дедлайн як мінімум на кілька днів раніше, а не в день замовлення. А ще краще на тиждень, якщо ви плануєте робити друк зображення, для оформлення в рамку і так далі. А ви, шановні художники, не соромтеся запитувати, коли саме буде день народження або інше свято, щоб дати вашому замовнику час на підготовку подарунка. Дуже багато людей, які не дотичні до малювання, не знають про такі нюанси, як запасні дні на видрук, формати та колірні профілі. Тож, ваша задача не тільки намалювати картинку, а в разі чого направити людину і дати їй якісні файли, якщо це потрібно.
Якщо замовник побачить, як ви турбуєтеся за вихідний результат, це майже гарантує, що він знову повернеться до вас. Бо з вами зрозуміло, з вами комфортно, ви допомагаєте. А зараз мій художньо-замовницький вердикт художниці КІПІКО. Реальна ціна цього портрету всього триста п'ятдесят гривень. Це недорого як для такої роботи. Проте ціну якість я оцінюю на вісім з десяти, бо роботи на її профілі виглядають набагато пропрацьованішими, детальнішими, цікавішими, ніж те, що отримала я. Я не можу вгадати, наскільки сильно вона вклалась емоційно в роботу, яку малювала для мене. Можливо, конкретно цей малюнок у КІПІКО вийшов не дуже. Проте я просто оцінюю те, що бачу, і мені здається, що на мені просто трішки схалтурили. Я не кажу, що це так, це може бути не спеціально, бо результат в художників це дуже нестабільна річ, особливо якщо ви довго не працювали на фрілансі і просто ще не вмієте видавати однаковий результат постійно. Спілкування сім з десяти. Вічливо, проте величезні паузи і тримання у невідомості не додають позитивного враження. Дедлайн п'ять з десяти. Я тут навіть не знаю, як оцінювати, бо здача роботи до дедлайну це десять, а після дедлайну це нуль. А тут запізнились всього на один день. Ніби нічого, але все одно неприємно і може створити комусь ніякову ситуацію. Зацікавленість та вклад у роботу чотири з десяти. Я трошки почувалася покинутою. З плюсів художниця запитала за базові деталі роботи і виконала правки, які я вносила, за що дуже дякую. За мізерні триста п'ятдесят гривень це вже перемога. З мінусів лише одна варіація скетчу. Я вважаю, що краще робити декілька начерків, щоб у замовника був вибір. Або ж принаймні його ілюзія, коли один скетч пропрацьований, а інший не дуже. Особливо кілька варіантів скетчів потрібні при розмитому промпті, наприклад, як моє, бо я не попросила конкретний ракурс, або ж не писала додаткову інформацію, як це точно має виглядати. Відповідно, бажано надати кілька варіантів. Художники зазвичай включають одразу розробку ідеї і так далі в прайс. Тому, якщо ви не хочете якісно працювати за низьку ціну, то цю ціну потрібно підняти, аби у вас було натхнення вкладатися в роботу, взамін отримуючи достатню суму, яка буде вас влаштовувати. Або, як варіант, зробити додаткову плату за зміну скетчу, якщо не сподобався попередній. І якщо у вас є супер пропрацьовані якісні портрети чи повнорости у вашій інфі про замовлення, це означає, що клієнт очікує рівня не нижче, ніж зазначено. Це я кажу узагальнено за усіх митців, бо, на жаль, тільки художники розуміють художників. Люди, які не залучені в сферу творчості, бачать лише здебільшого гарний готовий результат і хочуть такий же для себе. Тож моє середньоарифметичне для другої художниці – шість з половиною балів.
І ще раз повторюсь, що я не хочу, щоб це сприймали близько до серця, бо людина може бути наймилішою і найдобрішою в житті і при переписці також, але характер ніяк не пов'язується зі сферою фрілансу і навичок спілкування з замовниками. Це все незалежні від одного скіли. Хтось може бути не найприємнішою особою при спілкуванні, але вміти запропонувати себе як митця так, що багато хто буде повертатися до цієї людини неодноразово. Зв'язатися, підтримати і замовити арт у КІПІКО можна через Інстаграм та Телеграм. Настав час перейти до найдорожчого сегменту в цьому відео. Художниця Манфі, або якщо не скорочено, МАНФІСТІ. Ми швиденько списалися у Телеграмі, і я одразу пояснила, що ж такого я хочу замовити. Мені дуже сподобалися роботи цієї художниці, насамперед тим, що у персонажів різні типажі облич з різною виразною мімікою. Дуже вдало, як на мій погляд, використання кольорів і стиль, який запам'ятовується. Цей стиль, як мені здалося спочатку, не дуже підходить для милого портрету, який я очікувала від попередніх художниць. Проте у цьому є цікавість. Стилю Манфі личить щось готичне та напівреалістичне, як ось цей арт, тому мені захотілося глянути іншу сторону її можливостей. Власне, списалися ми десятого травня, на день пізніше, ніж з КІПІКО та Дашою Фурою. На моє здивування, вона запитала про вподобання моєї сестри та риси характеру, що доволі прикольно, бо це допомагає швидше зрозуміти, що малювати, і краще передати настрій або характер тієї чи іншої людини в очах замовника. Через шість днів я отримала аж чотири варіанти скетчів, що дуже багатько. Це те, про що я говорила раніше. Деякі варіанти тут не пропрацьовані сильно. Одразу помітно, що художник вже має свій улюблений варіант, який він хоче продовжити. На мою думку, Манфі хотіла далі працювати з цим або з цим варіантом. І це взагалі не погано, це навпаки дуже добре. Не треба боятися, що умовно один з варіантів не сподобається замовнику. Скоріше за все, він обере те, що візуально пропрацьоване, або ж навпаки нетипово обере той, над яким найменше було витрачено часу, і доповнить його своїми побажаннями у вигляді аксесуарів, одягу чи предметів по типу того ж торту. Видно, що людина працювала над варіативністю і в користь цієї самої варіативності не побоялась кидати, так скажімо, голий скетч, чого боїться робити багато людей у творчій сфері. Тож я вибрала варіант, який здався мені найкращим, зробила деякі правки і написала додаткову інформацію, яка потрібна була МАНФІСТІ для продовження роботи. На наступний день я отримала скетч в кольорі з світлотінню. І, якщо чесно, у моїй голові я як художниця уявляла цей скетч набагато світліших відтінків, з фоном щось по типу ясного сонячного неба. А ще ніяк не очікувала, що єдиним джерелом освітлення стануть свічки. Якщо ще на варіанті скетчу у мене були деякі думки про те, що це може при рендері трошки дивно виглядати, Бо багато кому тяжко дається таке незвичне освітлення, але коли Манфі через два дні скинула готовий результат, мої побоювання знеслися геть разом з нижньою щелепою від сяйва цього арту. Мені мега сильно подобається робота з кольором. Якщо на етапі скетчу світло було білого кольору, до якого у мене було питаннячко, то на рендері його зробили теплим. Стало набагато краще. Робота при темному освітленні все одно залишається контрастною та такою барвистою. Коротше кажучи, фантастична робота. Трішки аплодисментів від мене. Ціна цієї комішки та-да-да-дам, тисяча гривень. Гаразд, я вас обманула. Насправді п'ятсот гривень. Ну добре, я знову вас підманула, підвела. Це моя підписниця з телеграму, яка заради от такого контенту згодилася намалювати мені щось безкоштовно. Бо, на жаль, я не працюю, у мене немає грошей, а моя монобанка пустує. Посилання на яку є в описі. Так, це прямий натяк. Тож, я вас дуже прошу, моя солідарність як художниці не залишає мене в спокої. Перейдіть в телеграм Манфі, підпишіться, напишіть їй щось приємне і замовте арт при можливості, бо це того коштує. Можливо, моє оцінювання щодо Манфі буде не дуже чесним по відношенню до інших художниць, бо все-таки вона знала, що я буду оцінювати її роботу і, напевно, показувала себе з найкращих сторін. Проте, давайте уявимо, що ми живемо в справедливому світі, де кожен не намагається зекономити свої ресурси на комусь іншому. Тож, ціна – якість. На момент виходу цього відео у Манфі поки що немає прайсу, але думаю, якщо ви проявите свою зацікавленість до її робіт, це виправиться якнайшвидше. А якість я справедливо оцінюю на десять з десяти. Спілкування – десять з десяти. Дедлайн – десять з десяти. Нагадую, що дедлайн був приблизно місяць, а готовий результат мені відправили через дев'ять днів. Зацікавленість та вклад у роботу – десять з десяти. Можливо, на це вплинула інформація про те, що ведеться, так сказати, відеофіксація. Нічого собі я в рифму сказала. Але ви можете переконатися, чи дорікти мені чимось самостійно, купивши комішку у Манфі і розповісти про свій досвід під відео. Загальна оцінка десять з десяти. Усі троє художників добре постаралися, і я вдячна кожному з них за роботу. Так, у кожного з творців були свої особливості, але всі вони старалися передати мою ідею та зробили це по-своєму чудово. Я вважаю, що кожен з них заслуговує на приємний коментар і за старання, і за талант. До речі, якщо ви художники і хочете показати свій стиль у подібному відео, обов'язково напишіть мені. Я з радістю додам когось з вас до наступного випуску абсолютно безкоштовно. Все, що потрібно, це створити арт за моїм описом, а натомість я розповім про вас у відео і залишу активне посилання на усі ваші соцмережі.
Це чудова можливість показати свої роботи новій аудиторії та просто взяти участь у творчому проєкті. Тож не соромтеся, пишіть мені в телеграм або під відео, і можливо саме ваш арт з'явиться у наступному відео. Цим відео я хотіла показати, що кожен рівень має свого глядача і замовника. І якщо ви ростете, не соромтеся підіймати ціну разом із собою. А тепер питання на засипку. Чи згодні ви з вартістю, яку просили художники? Здається, вона вам адекватною за такий рівень роботи, чи, можливо, ви очікували іншого співвідношення ціна-якість? Це дуже цікава тема для обговорення, бо ціни в арт-сфері завжди болюче і суперечливе питання. Тож, я із задоволенням почитаю думки колег по цеху. А на цьому все. Бувайте!